Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 8. Квентіна рано розбудив спостерігач, який, наче кондуктор метро, оголошував наступну зупинку, кричав керманичу, що видно нову землю. Король накинув важкий чорний плащ на піжаму і вийшов на палубу. Його сни були наповнені чоловіком, дочкою, відьмою та ключами. Ця історія турбувала Квентіна не в останню чергу тому, що він не подумав би, що та закінчується так. Невже той чоловік справді нічого не міг пояснити? Невже його дочка справді не розуміла, що сталося? Якось не складалось. От якби вони просто поговорили і в усьому розібралися б, це був би щасливий кінець. Шкода, що люди в казках ніколи такого не роблять. Хмари висіли низько, сірі та щільні, ледве вище верхівки головної щогли Мунджака. Квентін примружився та подивився в напрямок, на який вказував спостерігач. Там був обіцяний острів, він ледь виднівся крізь туман. До нього плисти ще кілька годин. На палубі Бінгл робив ранкову зарядку. Він не часто спілкувався з Квентіном, і це змусило короля задуматись, що найкращий фехтувальник Філлорі, можливо, страждає від клінічної депресії. Він ніколи не сміявся і не посміхався. Два мечі лежали в шкіряних піхвах, допоки той виконував серію, схожу на ізометричні вправи, залучаючи лише руки, що не зовсім відрізнялись від вправ для пальців, яких Квентін навчався у Брейкбілз. Він задумався, а чи можна стати таким майстерним, як і Бінгл? Якщо він збирається просуватись далі у пригодах, слід це з'ясувати. Квентіну сподобалась ця ідея. Чаклун, фехтувальник, подвійна загроза. Йому не потрібно ставати таким же майстерним, як Бінгл. Просто потрібно стати кращим, ніж він є. «Доброго ранку», – сказав Квентін. «Доброго ранку, ваша високосте», – сказав тілоохоронець. Він завжди називав Квентіном формою звертання, зарезервованою для верховного короля. «Не хочу я заважати». Бінгл не припинив свою рутину, що, як припустив Квентін, означало, що він технічно не заважає. Тілоохоронець тримав руки разом, а потім якимсь чином вивернувся на виворіт. Від цього Квентін здригнувся. «Я думав, можливо, можна дати мені кілька уроків фехтування?»
У мене вже було декілька, але все ж я не дуже просунувся у цій справі. Вираз обличчя Бінгла не змінився. Тобі буде легше захистити мене, якщо я зможу захищати себе. Ну, це логічно. Бінгл розімкнув руки, що вимагало певних зусиль, та оглянув Квентіна з ніг до голови. Потім простягнув руку і витягнув меч короля з піхов. Зробив це швидко і плавно, і королю здалось, що якщо б він навіть і захотів зупинити Бінгла, то не зміг би. Той оглянув меч Квентіна, спочатку з однієї сторони, потім з іншої, відчув лезо, вагу та задумливо надув губи. Я дам вам зброю. Та у мене ж вже є, сказав Квентін. Ось меч. Він гарний, але не для початківця. На секунду Квентіну здалось, що фехтувальник зробить щось радикальне, наприклад, викине меч за борт, але він просто поклав зброю на палубу поруч з двома своїми і через кілька хвилин простягнув Квентіну тренувальний меч. Короткий, важкий, з сталі, тупий, майже чорний і позбавлений прикрас. Лезо і руків'я виготовлені з одного цілісного шматка металу. Це був найбільш промислово виглядаючий предмет, який Квентін коли-небудь бачив у Філлорі. Він важив в 1,5 рази більше, ніж його власний меч. Тренувальний навіть не мав піхов, тому король не зміг би похизуватись своїми навичками вкладання та виймання. Тримайте його прямо, сказав Бінгл. Ось. Він випрямив лікоть Квентіна та підняв його руку паралельно палубі. Король тримав зброю у повному витягненні і вже відчував, що м'язи починають судомитись. Тримайте його так, так довго, як зможете. Квентін очікував подальших інструкцій, але Бінгл спокійно повернувся до своєї зарядки. Рука короля напружилась, потім спалахнула болем і нарешті загорілась. Він протримався близько 2 хвилин. Потім тілоохоронець змусив його змінити руки. Ну, і що це за стиль? Запитав Квентін. Є одна помилка, яку роблять люди. Думають, що існують різні стилі. Зрозумів. Сила, баланс, важіль, імпульс – ось принципи, які ніколи не змінюються. Ось це увесь стиль.
Квентін був впевнений, що його знання фізики перевищують знання Бінгла на кілька порядків. Але хлопець ніколи не думав застосовувати фізику таким чином. Бінгл пояснив, що замість того, щоб практикувати єдину техніку бою, його техніка полягає в тому, щоб опанувати всі техніки і застосовувати їх відповідно до обставин і місцевості. Єдина велика метатехніка, якщо можна так назвати. Він роками блукав по землях, розшукуючи бойових ченців у гірських монастирях і вуличних бійців у переповнених мединах, та витягував їхні секрети, допоки не став людиною, яку Квентін бачив перед собою, ходячою енциклопедією фехтування. Про клятви, які він дав і порушив, про красивих жінок, яких він спокусив і зрадив, щоб отримати ці секрети, краще не говорити. Квентін знову змінив руки, а потім ще раз. Це нагадало йому про дні напівпрофесійного фокусника. Початок, закладання основ – це завжди найважча частина. Тому так мало людей досягають успіху. Справа не в тому, що те, чому ти хочеш навчитись, складніше, ніж ти думаєш, а в тому, що є багато складних способів досягти успіху. Щоб відволіктись, він дивився за Бінглом, який тепер ходив палубою, дивлячись уперед, розмахуючи власною зброєю у складній схемі, малюючи амперсанди та кельтські вузли в повітрі. З океану дув дуже крижаний туман. І чітко можна було побачити острів після. Вони скоро допливуть до землі. Квентін вирішив, що з нього досить. Потрібно хоча б перевдягтись, скинути піжаму, перш ніж вирушити на пошуки золотого ключа. «Бінгл, я все», – сказав він і поклав тренувальний клинок на палубу. Руки у короля палали. Тілоохоронець кивнув, не порушуючи власного ритму. «Повертайтесь до мене, коли зможете протриматись півгодини, кожною рукою». Фехтувальник виконав вражаюче безруке кругове сальто, яке, здавалось, мало викинути його з палуби, але якимось чином він погасив інерцію та приземлився. Цей рух закінчився випадом у ребра якогось уявного нападника. Це, напевно, буде на кілька уроків попереду. Будьте обережні з тим, чого від мене навчитесь. Те, що написано мечем, не можна стерти. Ось для того ти у мене і є, щоб мені не довелось нічого писати власним мечем.
Іноді здається, що я зброя долі, вона жорстоко орудує мною. Квентін задумався. Як це бути таким неприховано мелодраматичним? Напевно, приємно. Гаразд. Що ж, у цій подорожі не буде багато жорстокості. Ми досить скоро повернемось до Вайтспайра. Тоді і оглянеш свій замок. Бінгл повернувся обличчям до вітру. Здавалось, він зараз проживає якусь власну історію, в якій Квентін був лише другорядним персонажем, членом хору без імені в програмі. Ні, я більше ніколи не побачу Філлорі. Чомусь Квентін відчув холодок по спині, і йому це відчуття не сподобалось. І так було досить холодно. Острів після виявився низькою смугою сірих скель і трави, там паслись вівці. Якщо зовнішній острів був тропічним раєм, то після міг би зійти за якийсь заблукалий шотландський острів. Вони обпливли його, тримаючись берега, допоки не знайшли гавань і не стали на якір. Там було пришвартовано кілька пошарпаних дощем рибальських човнів, а жменька порожніх буїв свідчила про те, що ще більше в морі. Страшенно похмуре це місце. Більш гідний король, напевно, спробував заявити на нього права для Філлорі, припустив Квентін, за винятком того, що це не здавалось вартим зусиль. Не зовсім перлина, яка потрібна короні. Пристані не було. Затока наповнилась непривітними хвилями. Вони ледь змогли спустити човен повз прибій, не затопивши його. Квентін змочив себе до пояса, допоки вибрався на скелястий пляж. Кілька рибалок спостерігали за ними, курячи та латаючи величезну заплутану сітку, розтягнуту навколо них. У всіх був цегляно-червоний колір обличчя, як у тих, хто усе життя провів на відкритому повітрі. Усі мали однаково тупоголовий вигляд. Здавалось, у місцевих не вистачало лоба. Їхні лінії росту волосся були занадто низько опущені над бровами. Квентіну здалось, що місцевим десь від 30 до 60. «Агов!» – крикнув король. Вони кивнули і щось буркнули. Один торкнувся картуза. Після кількох хвилин переговорів їм вказали шлях до найближчого і, ймовірно, єдиного міста. Квентін, Бінгл і Бенедикт подякували чоловікам та поплентались пляжем холодним білим піском, поцяткованим чорними слідами припливу. Джулія мовчки йшла за ними. Квентін спробував вмовити її залишитись на борту, але вона наполягла на своєму. Що б з нею там не відбувалось, Джулія усе ще була не готова відчувати якусь радість. Знаєте, чого я не чекаю в цій подорожі?
Спитав Квентін. Я не чекаю, що хтось буде радий нас бачити. Мені здається, усі здивуються, побачивши нас. Погода погіршилась, легко завив дощ. Квентіну натирали мокрі штани. Пісок перейшов у дюни, вкриті травою, а потім і в стежку. Трав'янистий пісок, піщана трава, а потім просто трава. Вони йшли горбистими, неогородженими луками та низькими пагорбами, а потім промайнули покинуту криницю. Король спробував викликати у собі якісь героїчні почуття, але обстановка не надто сприяла. Це нагадувало йому ніщо інше, як прогулянку по П'ятій авеню в Брукліні під крижаним дощем з Джеймсом і Джулією в день, коли він склав іспит у Брейкбілз. У старі часи він був хлопчиком, молодим, сильним і хоробрим. Нарешті вони дійшли до міста, яке виявилось типово середньовічним поселенням з кам'яними котеджами, солом'яними дахами та брудними вулицями. Його найбільш помітною рисою була повна відсутність інтересу, який місцеві жителі виявили до дивно одягнених незнайомців. Півдюжини з них сиділи за відкритим столом перед пабом. Вони їли сендвічі та пили пиво, незважаючи на погоду, від якої Квентін хотів втекти. «Привіт», – сказав король. Відповідь – хор бурчання. «Я Квентін з Філлорі. Ми прибули на ваш острів у пошуках ключа». Він глянув на місцевих і кашлянув. Чомусь королю здавалось, ніби він читає скетч Монті Пайтона. «Ви щось про це знаєте? Ключ магічний, із золота». Місцеві подивились один на одного і кивнули. «Згодні, знаємо». Усі вони були якось схожі, можливо, брати. «Так, знаємо», нарешті сказав один з них. Великий, кремезний на вигляд чоловік, закутаний у величезний вовняний плащ. Його рука на коліні була схожа на шматок рожевого граніту. «Це вниз по дорозі». «Вниз по дорозі», повторив Квентін. «Ну, звичайно, золотий ключ, звичайно, вниз по дорозі, ну а де ж ще?» Він задумався, звідки виникло відчуття, що він зараз у п'єсі і повинен імпровізувати, а у всіх інших чомусь є сценарій. «Ага, вниз по дорозі, ключ». «Гаразд, тоді вниз по дорозі», відповів Квентін. «Так, дуже дякую». Він задумався, чи буває тут коли-небудь тепло і сонячно, чи цей острів знаходиться у Новій Англії. Чи знають місцеві, що вони за 3 дні плавання від тропічної зони?
Вони вирушили в дорогу. І, можливо, можна було б виглядати благородніше, якщо б вони їхали верхи, а не плентались, як зграя селян. Але мунджак не був обладнаний для коней. Хоча, напевно, можна найняти місцевих, кошлатих міцних поні, приречених завжди бути холодними і вологими, і ніколи гладенькими і гарними. Квентін сумував за своїм безстрашним конем. Вулиця перетворилась на бруківку. Округлі куби в мряці стали слизькими і небезпечними для щиколоток. Не дуже підходяще місце для квесту, пригоди чи навіть доручення. Можливо, Бінгл мав рацію, можливо, Квентін лише другорядний персонаж в власній драмі фехтувальника. Бенедикт навіть не робив нотатки, як зазвичай. «Я це просто запам'ятаю», – сказав він. Ну ось, це острів, який навіть Бенедикт не став би наносити на мапу. Місто було невеликим, дорога була недовгою. Останньою будівлею виявилась кам'яна споруда, схожа на церкву, хоча і не церква, а просто коробчаста будівля заввишки в два поверхи, побудована з пласких сірих місцевих каменів, без розчину. Фасад порожній, він виглядав незавершеним, або, можливо, якщо там і були прикраси, то їх зняли. Квентін почувався як маленький хлопчик на початку Лоракса біля таємничої вежі похмурого Онслера. Вони ж, бляха, повинні були протистояти чорним лицарям або вирішувати складні теологічні дилеми, поставлені святими відлюдниками, або, щонайменше, стати супроти диявольських спокус чарівних сукубів, а не боротися з сезонним розладом. Щось було у цьому неправильно. Вони не повинні знайти ключ так швидко і не повинні отримати його без бою. Але до біса, можливо, просто пощастило, можливо, це доля. Попри все, Квентін відчував наростаюче хвилювання. І ось перед ними ворота, величезні, дубові. У них двері розміром з людину, ймовірно, для днів, коли не можна було відкрити самі ворота. Вхід обрамлений порожніми нішами для статуй, минулих чи майбутніх, але не для теперішніх. Вони зупинились перед воротами. Хоробра компанія лицарів перед небезпечною каплицею. Хто з них відважиться на те, щоб зайти усередину? У Квентіна ж текло з носа. Його волосся було мокрим. Звичайно, у короля був капелюх. Але король відчув вперте бажання протистояти будь-яким стражданням, хай навіть це буде холодна мряка.
Він і Джулія одночасно шморгнули носами. Зрештою, вони всі відважились увійти до каплиці, хоча б для того, щоб сховатись від вологи. Всередині виявилось не тепліше, ніж зовні. Атмосфера старої сільської церкви, повітря пахло кам'яним пилом. Розсіяне сіре світло просочувалось крізь кілька вузьких високих вікон. У кутку колекція іржавого садового інвентарю: мотика, лопата, граблі. У центрі кам'яний стіл, на якому була чорна потерта оксамитова подушка, на якій і лежав золотий ключ з трьома зубцями. Поруч пожовклий клаптик паперу, на якому акуратно було написано «Золотий ключ». Той був не яскравим і не тьмяним. Він мав глибоку матову патину автентично старої речі. Напевно, селюки місцеві просто не сприймали цей артефакт серйозно. Схоже на історію про європейське село з гарматою в якості військового пам'ятника. Це допоки хтось не знайде ядро в коморі. Бінгл зробив кілька раптових кроків вперед і підняв ключ. «Господи!» – крикнув Квентін. «Ти обережно!» У цього хлопця, мабуть, було бажання померти. Тілоохоронець покрутив ключ в руках, оглядаючи обидві сторони. Нічого не сталося. Король зрозумів, що відбувається. Йому дали шанс на повтор. Він знову ніби на тій галявині в лісі. Але на цей раз він все ж підійде до годинника. Це його пригода, і він має тримати золотий ключ. «Ану, дай-но мені його», – сказав він Бінглу. Переконавшись, що король не помре, або принаймні не миттєво, фехтувальник передав артефакт Квентіну. Той не дзижчав і не світився, не ожив в руці. Був просто прохолодним і важким, але не холоднішим і важчим, ніж будь-який золотий ключ. «Квентін», – сказала Джулія, – «на цьому ключі стара магія, багато, я відчуваю». «От і добре». Він усміхнувся дівчині і відчув якесь піднесення. «Тобі не обов'язково його тримати». «Я знаю, але я просто хочу». «Квентін». «Що?» Джулія простягнула йому руку. Дай Боже здоров'я їй. Вона багато втратила, але не людську доброту. Він узяв Джулію за руку, а іншою намацав повітря ключем. Можливо, треба...
Він покрутив артефактом та відчув, як клацнув об щось тверде, чого не було в реальності. Щоб упевнитись, король помахав ключем, допоки не вперся, не вдарив металом об метал. Цікаво, що це? Квентін увіткнув туди ключ, натиснув, і той прослизнув, провернувши невидимий барабан, і став на місце. Експериментально Квентін відпустив артефакт. Той залишився на місці. Золотий ключ підвішений у повітрі паралельно землі. Ну, ось воно, прошепотів Квентін і перевів подих. Бінгл зробив дивну річ. Він поставив вістря свого меча на землю та опустився на одне коліно. Король знову узявся за ключ та повернув його за годинниковою стрілкою. Діючи інстинктивно, він намацав дверну ручку і знайшов її. Здавалось, вона зроблена з холодної білої порцеляни. Квентін потягнув за ручку, і кімнату наповнив величезний тріск, звук розриву. Не такий жахливий звук, ніби на них усіх зараз впаде прокляття, а звук, ніби ламається віск, яким запечатали листа. Джулія сильніше стиснула його м'якою рукою. А через секунду на них дмухнув вітер. Гаряче світло залило Квентіна. У тій кімнаті попереду було тепло, яскраво, сонячно і зелено. Ось воно. Сірий камінь острова після вже здавався якоюсь нісенітницею. Ось чого не вистачало Квентіну. Квест, пригода, називайте як завгодно. Він задумався, чи веде цей прохід у Філлорі, чи кудись в інше місце. Він зробив крок уперед, став на траву та повів Джулію за собою. Їх оточило світло. Квентін кліпнув, очі почали звикати. Ану, почекай, це не може бути правдою. Він розвернувся, але дверей уже не було. Не було нічого, крізь що можна пройти, лише порожнє повітря. У цьому ривку Квентін наступив на власний плащ, втратив рівновагу та впав, обдерши обидві долоні об теплий бетонний тротуар перед будинком його батьків у Честертоні, штат Массачусетс. Кінець восьмого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!